Інтуїтивне харчування. Чули про такий вид харчування, що мій організм розумний і він сам мені підказує, що мені краще їсти? Чи дійсно це так працює? Дуже багато людей кажуть, так, я відчуваю, що мені треба те, те і те. Але у більшості випадків інтуїтивне харчування не працює або працює невірно. Чому? Еволюційно людський організм полюбляє солодку та жирну їжу. Зараз наведу вам приклад. Коли народжується дитина, їй некомфортно. Вона була в теплому животику мами, плавала в тій амніотичній рідини, і тут їй холодно, і вона хоче їсти. І для того, щоб їсти, там все через кров було. Їм привезли глюкозу і кисень, все дуже зручно. А тут треба працювати для того, щоб щось з'їсти. Тому природа надала солодкого смаку молоку. І це як наша винагорода за те, що ми стараємося, що дитина смокче, і вона відчуває солодкий смак, і солодкий смак є стимулом працювати і жити. Тому солодкий – це перший смак, який відчуває в своєму житті людина. Більшість з нас завжди будуть обирати солодку, жирну і калорійну їжу. Ви ж знаєте, дуже мало людей, які кажуть, я обожнюю шпинат. Між піцею і бургером я оберу шпинат. Тому тут, якщо людина хоч раз у своєму житті досягла по вазі позначки ожиріння, це означає, що вона не може притримуватися інтуїтивного харчування, бо її програма має збій, її навігатор веде не туди. Хто може притримуватися інтуїтивного харчування? Це такі досвідчені зожники, в яких вже у мозку записано те, що є корисне і що вони мають полюбляти. У таких людей є шанс на те, що інтуїтивне харчування їм підходить. Але якщо людина важить 120 кілограмів, вона не може розуміти дійсно, що для неї корисно, бо її гіпоталамус вимагає солодкої, жирної та калорійної їжі. Але ці звички ми з вами можемо в собі вирощувати, виховувати. Ось пам'ятаєте себе у дитинстві? Кому з вас була смачна кава в дитинстві?
Кому з вас було смачне пиво в дитинстві? Більшість з вас, мабуть, ненавиділи оливки. Ви можете в коментарях писати, що вам здавалося несмачним в дитинстві, а зараз ви це обожнюєте, що це є складова частина вашого щоденного раціону. Іноді буває так, що, наприклад, грудне вигодовування – це найкорисніша річ в світі, яку мама може дати дитині. Бувають випадки, коли діти мають ожиріння не на сумішах, а саме на грудному вигодовуванні, бо вони не відчувають міру, коли їм треба зупинитися. Тому довіряти на всі 100% тому, що ви чуєте, що вам каже ваш організм, не можна, бо є такий анекдот. З'їж тортик, ти така худа. Хто тобі таке це каже? Мій внутрішній голос. Тому для того, щоб притримуватися інтуїтивного харчування, треба розбиратися в темі харчування, треба навчатися, треба виховувати себе і своїх дітей, треба змалку давати культуру харчування. І тоді ви і діти будуть мати шанс притримуватися дійсно інтуїтивного харчування і мати гарні результати. Що корисного ми можемо взяти з основ інтуїтивного харчування? Те, що треба слухати свій організм. Розрізняти фізіологічний голод і reward eating. Що це таке? Це харчування винагороди. Зараз наведу приклад. Якщо це фізіологічний голод, ви починаєте хотіти спочатку трошки їсти, потім сильніше, і потім ви відчуваєте сильний голод. Фізіологічний голод, він підсилюється з часом. Харчування винагороди, тобто в першу годину ночі ви бажаєте з'їсти цукерку, ось тут і зараз, хочу, не можу. Це завжди заїдання емоцій. В нас в організмі немає гострої цукеркової недостатності, в організмі немає гострої тістечкової недостатності. Це завжди емоції. І взагалі з моєї практики я можу сказати, що людина заїдає або запиває частіше всього внутрішню пустоту. Тому заповнюйте своє життя цікавим, майте хобі, творчість, цікаву роботу, щоб вам вистачало гормонів щастя, серотоніну, нейромедіаторів, для того, щоб відчувати себе щасливим. Бо люди частіше всього заїдають саме емоції, коли їм не вистачає гарних емоцій у житті, вони використовують найпростіше – це їжу. Тому слухайте своє тіло і розрізняйте емоції. От ви підійшли взяти якусь їжу з холодильника і запитайте себе, я хочу дійсно їсти або мені сумно в роті, я хочу себе так порадувати. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, поділіться, бо YouTube допомагає тоді просувати відео та давати корисну інформацію іншим. Буду вдячна за ваші запитання. Doctor from Ukraine.